День торта – це чудова нагода порадувати себе та своїх близьких чимось особливим. А якщо ви ще не спробували веганські тортики, то ми підготували для вас найкращі рецепти тортів без яєць та молока, які варто приготувати. В цьому відео ми зібрали солодощі, які можна приготувати на кожен смак. Веганські десерти стають все більш популярними, адже вони не тільки смачні, але й корисні. Лаймовий торт. Для приготування цього веганського літнього десерту необхідно всього 8 інгредієнтів, а ще він не потребує випікання. Інгредієнти для основи. Волоські горіхи – 2 горнятка. Фініки королівські без кісточок – 1,5 горнятка. Ванільний екстракт – 1 чайна ложка. Морська сіль – половина чайної ложки. Інгредієнти для начинки. Пюре з авокадо – 2 горнятка. Сік лайма – пів горнятка. Кленовий сироп – чверть горнятка. Цедра лайму – 2 столові ложки. Ванільний екстракт – 1,5 чайні ложки. Морська сіль – пів чайної ложки. Приготування. Змішай інгредієнти для основи в кухонному комбайні, доки маса не стане злипатись. Рівномірно розподіли отримане тісто по дну і наполовину до стінок форми для пірога. У кухонному комбайні з'єднай всі інгредієнти для начинки до однородності, а потім вмішай туди пюре з авокадо і змели ще раз. Вилий начинку поверх основи, розрівняй верх шпателем і постав охолоджуватися в морозильну камеру на ніч або поки вона не досягне бажаної консистенції. Як варіант, подавай його відразу, але тоді начинка буде більше схожа на мус без попереднього заморожування. Шоколадно-апельсиновий торт. Цей святковий рецепт дуже простий та смачний. Для його приготування потрібно мати форму діаметром 20 см, яка розкладається. Інгредієнти для бісквіту. Борошно 260 грамів, цукор 80 грамів, какао 15 грамів, сіль половина чайної ложки, сода 1 чайна ложка, молоко рослинне 260 грамів, олія 60 грамів, оцет 6% 25 грамів, цедра та сік одного апельсину. Інгредієнти для крему. Банка жирного кокосового молока або вершків від 20% 400 мл. Веганський чорний шоколад 90 грамів, цукор 50 грамів, Інгредієнти для ганаша. Ганаш – це ароматний крем з шоколаду, свіжих вершків і вершкового масла, які легко замінити веганськими альтернативами, що використовуються як начинка для цукерок і тістечок і для прикраси десертів. Кокосове молоко 70 грамів, шоколад 90 грамів. Інгредієнти для прикрашання. Апельсин 1 штука, цукор 40 грамів, вода 100 мл. Приготування. Змішай сухі інгредієнти для бісквіту у великій мисці та добре перемішай. Додай рідкі інгредієнти до миски. Замішай тісто, а в кінці додай цедру апельсину. Форму для випікання застели пергаментом та змасти олією. Вигорни в неї тісто та постав випікатись при температурі 180 градусів по Цельсію 30-40 хвилин. Дозволь бісквіту повністю вистигнути, а тим часом приготуй крем. Кокосове молоко або сметану змішай з цукром та підігрій до появи пари, не до кипіння. Зніми з вогню та додай шоколад, розмішуй його, поки не розтопиться. Крем також потрібно залишити повністю вистигати. З бісквіту зріж шапочку, щоб вирівняти його. Акуратно розрізати бісквіт можна за допомогою нитки. Постав половину бісквіту у ту саму форму, що розкладається. Вичави сік одного апельсину та змасти ним коржі для просочення. Потім вигорни на корж крем та накрий другою половиною коржа. Залиш у холодильнику на ніч. Наступного дня приготуй ганаш. Принцип той самий, що і з кремом, лиш цього разу молока менше, щоб покриття було більш шоколадним та густим. Нагрій молоко та вмішай у нього шоколад. Звільни торт від форми та полий ганашем. Постав торт у холодильник до застигання. Для прикраси приготуй карамелізований апельсин. Розріж його кільцями, вилий воду на пательню, розчини у ній цукор та додай апельсинові кільця. Вари апельсини, поки вода повністю не випарується. Коли апельсини вистигнуть, прикрась ними торт. Кокосово-лимонний пиріг. Тофу – несподіваний інгредієнт цього легкого та свіжого десерту. Лимон додає свіжий цитрусовий смак, що робить його ідеальним десертом для весни чи літа. Інгредієнти для основи. Печиво 7 штук, змелені одне горнятко. Розтоплена рафінована кокосова олія 2 столові ложки чи 27 грамів. Інгредієнти для наповнення. Шовковий тофу 300 грамів. Лимон, мається на увазі його цедра та вичавлений сік – одна штука. Кокосові вершки третина горнятка або 80 мл.
Цукровий пісок 2 столові ложки 28 грамів. Кукурудзяний крохмаль 1 столова ложка 8 грамів. Чистий екстракт ванілі 2 чайні ложки або 10 грамів. Інгредієнти для прикраси. Свіжі сезонні ягоди або тушковані заморожені ягоди, або будь-що на ваш смак. Приготування. Розігрій духовку до 180 градусів по Цельсію. За допомогою маленького кухонного комбайну або качалки подрібни печиво до маленьких крихт. Змішай кокосову олію з крихтами. Переклади печиво в форму діаметром 16 см. Використовуй плоске дно чашки, щоб притиснути крихти до дна. Додай інгредієнти начинки в блендер. Перемішай до однородності, потім вилий в корж. Постукай форму по столу, щоб позбутись бульбашок. Випікай на центральній решітці духовки 25-30 хвилин, поки краї не стануть злегка золотистими, а верх не потріскається. Дай охолонути при кімнатній температурі протягом 30 хвилин. Потім перемісти у холодильник принаймні на 3 години, щоб торт міг застигнути. Ідеально, якщо можна дати йому охолонути протягом ночі, хоча це не обов'язково. Прикрась за бажанням і насолоджуйся. Найкращий шоколадний торт. Цей вишуканий торт готується дуже швидко і може здивувати твоїх гостей розкішним виглядом та смаком. Інгредієнти для торту. Рослинне молоко – одне горнятко 235 мл. Яблучний оцет – 1 столова ложка. Екстракт ванілі – 2 чайні ложки. Борошно 2,5 горнятка 300 грамів. Веганський тростинний цукор 2 горнятка або 395 грамів. Какао-порошок 1 горнятко 85 грамів. Розпушувач 2 чайні ложки. Харчова сода 1,5 чайні ложки. Сіль 1,5 чайні ложки. Окріп 1,5 горнятка або 355 мл. Олія 3 чверті горнятка 175 мл. Інгредієнти для глазурі. Вершкове не масло, розм'якшене 1,5 горнятка або 340 грамів. Несолодкий какао-порошок 1 горнятко або 85 грамів. Цукрова пудра 5 горняток 570 грамів. Рослинне молоко пів горнятка 115 мл.
Екстракт ванілі 2 чайні ложки. Приготування. Розігрій духовку до 177 градусів по Цельсію і приготуй дві форми для кексів діаметром 27 см. Змасти олією і вистели пергаментним папером. Поєднай молоко, яблучний оцет і екстракт ванілі, щоб приготувати веганську пахту. Продукт перероблення молока, який одержується під час перероблення вершків на масло. Відклади. У великій мисці змішай борошно, цукор, какао-порошок, розпушувач, харчову соду та сіль. Обережно додай олію та веганську пахту, оцтова суміш із кроку першого. Перемішай лопаткою до повного з'єднання. А тоді додай окріп і ще раз перемішай. Суміш повинна мати рідку консистенцію топленого шоколаду. Розподіли порівну тісто для пирога в підготовлені формочки та випікай їх разом приблизно 33-37 хвилин. Почни перевірку через 30 хвилин або поки зубочистка в центрі не вийде чистою з пирога. Дай охолонути протягом 15 хвилин у формах, потім вийми та дай охолонути до кімнатної температури перед тим, як нанести глазур. Тим часом для глазурі у великій мисці збий міксером масло та какао-порошок протягом приблизно однієї хвилини, поки добре не з'єднаються. Додай приблизно половину цукру, половину молока і весь ванільний екстракт. Міксером змішай суміш на слабкому режимі, а потім на високому, близько хвилини, щоб збити глазур. Повтори, додавши решту інгредієнтів. Тепер перевір консистенцію глазурі. Якщо вона занадто суха, додавай по столовій ложці молока, доки вона не досягне бажаної консистенції. Якщо глазур надто волога і не тримає форму, додавай по столовій ложці цукру, доки вона не досягне потрібної консистенції. Прикрась торт глазур'ю одним шаром, дай вистигнути в холодильнику та нанеси другий шар. Можна прикрасити кришеним шоколадом. Торт готовий. Смачного! Веганський пиріг з ожиною і маком. Простий, але особливий рецепт, який ідеально підходить до сніданку, десерту чи кави. Інгредієнти для тіста. Мигдалева паста 3 3/4 столової ложки або 60 грамів. Вода 1 чверть горнятка 60 грамів. Кокосовий цукор або інший підсолоджувач третина горнятка 50 грамів. Борошно з полби цільнозернової або безглютенова суміш для випікання одне горнятко або 150 грамів. Мигдалеве борошно 1 2/3 горнятка або 150 грамів. Мигдалеве молоко 2,5 горнятка плюс 1 столова ложка 650 мл. Кокосовий цукор третина горнятка 50 грамів. Цедра лимону 1 чайна ложка.
Мак 1 і чверть горнятка 150 грамів. Манна крупа 2 третини горнятка 100 грамів. Лимонний сік 2 столові ложки. Кукурудзяний крохмаль 2 столові ложки. Інгредієнти для прикрашання. Ожина 2 і 3 чверті горнятка 400 грамів. Інгредієнти для крихт. Горіхове або мигдалеве борошно 1 плюс третина горнятка 125 грамів. Спельтове борошно 1 горнятко 125 грамів. Вода 3 столові ложки плюс 1 чайна ложка 50 грамів. Мигдалеве масло 3 і 3 чверті столової ложки 60 грамів. Кокосовий цукор чверть горнятка 40 грамів. Кориця половина чайної ложки. Приготування. Розігрій духовку до 180 градусів по Цельсію. Тепер приготуй тісто. Для цього в мисці замішай всі інгредієнти в однорідну масу. Рівномірно виклади тісто на дно та краї форми діаметром 26 см, застелену папером для випічки. Тепер приготуй макову начинку. Склади всі інгредієнти в каструлю і перемішай вінчиком, трішки прокип'яти. Виклади половину макового пудингу на тісто. На начинку розподіли 200 грамів ожини, а тоді виклади іншу половину макової суміші. Тепер розподіли решту ожини. Посип торт крихтою. Якщо хочеш, можеш додати кілька шматочків мигдалю. Тепер випікай пиріг в духовці приблизно 40 хвилин. Спробуй проткнути його зубочисткою, щоб зрозуміти, чи пиріг пропікся. Дай торту охолонути принаймні 3 години в холодильнику або краще на ніч. Нехай смакує! Манний пиріг. Цей смачний манний пиріг можна приготувати звичним способом або додати до нього апельсин чи лимон. Манник виходить ніжним і дуже смачним. Його можна використовувати як бісквіт або перед випіканням додавати в нього заморожені ягоди, наприклад, вишню. Це прекрасний варіант веганських солодощів до чаювання. Інгредієнти: манка – одне горнятко, цукор – одне горнятко, тепла вода – одне горнятко, борошно – 2 третини горнятка, олія – 2 столові ложки, розпушувач 10 грамів чи 1 чайна ложка соди, гашеної оцтом, цедра апельсину або лимону за бажанням, ванільний цукор 1 пакетик для аромату.
Приготування. Змішай всі інгредієнти. Манка, цукор та вода беруться у рівних пропорціях. Краще використати теплу воду, щоб манка швидше набухала, тоді достатньо залишити її всього на 10 хвилин. Якщо береш холодну воду, то дай манній крупі настоятися приблизно 30 хвилин. Для запікання змасти форму рослинною олією, застели пергаментним папером та змасти ще раз. Вигорни тісто у форму. Випікай в розігрітій до 180 градусів по Цельсію духовці приблизно 30-35 хвилин, залежить від духовки. Манник має стати золотистим, можеш перевірити його дерев'яною паличкою чи зубочисткою. Абрикосовий пиріг. Ідеальний варіант пирога, якщо у тебе є стиглі абрикоси. Це простий рецепт, який сподобається всім. Інгредієнти. Манка 250 мл, соняшникова олія 100 мл, яблучний оцет 1 столова ложка, лимонний сік 1 столова ложка, ванільний екстракт 1 чайна ложка, борошно будь-яке придатне для випічки 300 грамів, коричневий цукор 150 грамів, розпушувач 1 пакетик розпушувача 6 грамів, абрикоси розрізані навпіл приблизно 10-12 штук, маргарин, звісно веганський, цукрова пудра. Приготування. Розігрій духовку до 180 градусів по Цельсію. Змішай всі вологі інгредієнти у великій мисці. В окремій ємності повтори процес з усіма сухими інгредієнтами, а потім перелий в миску з вологими інгредієнтами та добре перемішай, поки не отримаєш однорідне тісто. Форму застели папером для випікання, боки змасти маргарином. Потім вилий у нього суміш для тіста. Розріж 10-12 абрикосів навпіл і додай фрукти зверху на тісто. Випікай 35-40 хвилин. Виконай перевірку зубочисткою. Застроми зубочистку в торт, і якщо вона вийде сухою, без прилипання тіста, він готовий. І дай торту відпочити приблизно 30 хвилин, або поки він не охолоне. Посип зверху цукровою пудрою. Смачного! Нехай твій день торта стане справжнім святом смаку та творчості, а веганські торти здивують тебе і твоїх гостей. Більше веганських рецептів шукай у плейлисті «Рецепти» нашого каналу. Ставай нашим підписником та дізнавайся більше про веганство.
Хочеш дізнаватися більше про веганський спосіб життя? Тоді обов'язково пройди безкоштовний онлайн-курс «Веган-експрес».
В цьому курсі ти отримаєш безліч корисної інформації, а також дізнаєшся про смачні корисні веганські рецепти. А найголовніше, ти зможеш долучитися до веган-спільноти, знайти однодумок і однодумців, знайти нових друзів, які зможуть дати відповіді на твої питання та підтримати тебе у важку мить. Посилання на курс в описі цього відео. І залишайся постійним глядачем нашого каналу.